І так, всім привіт! Сьогодні дуже важлива тема – вивчення німецької мови українською. І так, поїхали. А вже ж в наш час є дуже багато сайтів, де ви можете безкоштовно вивчати німецьку мову. Плюс є дуже багато онлайн-курсів, можна просто ось зайти на YouTube, подивитися, там є мільйони відео, уроків, де можна вивчати німецьку мову. І тут постає таке дуже важливе питання, якщо є так багато матеріалів, то <laughs> чому люди погано вивчають мову? Просто погугліть статистику, подивіться статистику, як люди вивчали німецьку мову навіть п'ятнадцять років тому, коли девайси ще були без інтернету, в них не було джі пі ті-чата, і як люди вивчають зараз. По багатьом статистикам, по Німеччині, по Австрії не скажу, але по Німеччині ті, хто здають зараз тест Д С Х, тобто іспит, щоб вивчити німецьку мову, дуже погано його здають, гірше, ніж десять років тому. Тут постає питання, чому така ситуація? У нас же ось зараз просто, я хочу вивчити німецьку мову, я можу вийти на YouTube, загуглити німецька мова українською, німець, німецький язик російською, German language англійською. Мені видасть мільйон безкоштовних уроків з вивчення німецької мови. Тобто на YouTube зараз є все, вам пояснюють сотні викладачів, можна зайти на TikTok, все це є. І все одно люди погано вчать. Чому, чому, чому? Також дуже важлива є тема – це вивчення німецької мови за допомогою додатків або застосунків, або приложень. Всі ми знаємо про Duolingo. Duolingo – це найпопулярніший. Duolingo – це найпопулярніший застосунок в наш час. Приблизно п'ятдесят мільйонів людей вчать німецьку мову з допомогою Duolingo. Те ж саме Babbel є. І ще десяток інших додатків. Вони всі непогані, но в них так, як є плюси, є і мінуси. Наприклад, Duolingo. Якщо ви займаєтесь по Duolingo, це класно, це круто, але моя особлива думка, що я думаю, що в Duolingo не вистачає дуже сильно розмовної практики і граматики. Тобто ви вчите слова, ви вчите речення, но це все пасивне вивчення німецької мови. Тобто, це моя думка знов, я кажу тільки про свою думку, просто вивчаючи німецьку мову з допомогою Duolingo, ви вивчите, може, слова, но ви не почнете розмовляти. В наш час найголовніше – це вміти розмовляти. Тому презентую вам новий додаток, новий застосунок, який розробила повністю українська команда, повністю українці, айтішники з України і я. Я розробляв лінгвістичну частину. Цей додаток пропонує повністю нову ідею вивчення мови, яка називається прототипне вивчення мови. Ця система, якщо ви ходили на інтеграційні курси, це повністю протилежна система, опозитна система, повністю не така система, як на інтеграційних курсах.
На інтеграційних курсах використовується система е, Lernen nach Gefühl, тобто ви вчите, як ви відчуваєте. Вам дають книгу, Schritte plus neu, ви її відкрили, бачу книгу, віжу фігу, як кажуть, нічого не розумію. Німці вважають, що треба ось так вчити німецьку мову без структури, без прототипів. Моя думка, як я викладаю в себе на курсах, як я викладаю в мої відео в TikTok, хто бачив, в мене ідея, що вчити треба в дорослому віці, це вік після дванадцяти років, тільки за допомогою саме прототипного вивчення. Ця система є в нашому додатку. Зараз розкажу, в чому вона полягає і що саме в нашому додатку є. Ось тут ви бачите інтерфейс. Інтерфейс є повністю українською мовою. Ось так додаток виглядає, до речі, в Apple Store. Так він виглядає в Google Store. Почекайте, Google Store, Apple Store. Оце у нас Apple Store. Отак вони виглядають. Як ви бачите, чотири вісім з п'яти оцінки, і це додатку лише п'ять днів. Тобто за п'ять днів додаток вже набрав майже п'ять цих. Ідемо далі. Застосунок повністю українською мовою. Він зроблений спеціально для вивчення німецької мови українцям. Система прототипна, їй дуже-дуже гарно допомагає при вивченні. Починається вона з вивчення слів. І вже тут на вивченні слів ви можете бачити, що є система, як на спорті, де показують з понеділок і вівторок, скільки ви вивчили. Тут ви бачите зараз скільки в нас тем є. Дивіться, я все листаю, листаю, листаю. <laughs> Це все теми. Теми дуже-дуже різні. Перший крок – вивчити фрази, не тільки слова, але й фрази. Ось, наприклад, тема автівка, там п'ять тем на тему автомобіль. Тут в нас такі слова є, як, дивіться, Gefahrenstelle, небезпечна зона, або Нахил, das Gefälle, або der Kreisverkehr, кругова дорога. Таких слів зазвичай в підручниках нема. Коли ви це пройшли, це тема е, автівка була. Давайте візьмемо зараз якусь іншу тему. Ось також тема das Auto, бачите, Autoverben, тобто є ще й дієслова. Ось, наприклад, Gang, Schaltung betätigen, перемикати передачі. Або Kindersicherung einschalten, увімкнути замок від дітей. Ті слова, які ми використовуємо в житті, ті слова, які ми використовуємо в справжньому житті, коли ми розмовляємо німецькою мовою, плюс кожна глава, кожне з цих розділів, їх там сотні, навіть розділ автомобіль, складається з прототипного вивчення три хвилини за раз. Тобто ви сіли, проробили ці слова, там є озвучка, там є переклад, там є все, комп'ютер вас перевірив, все. Три хвилини, каву випив, пішов далі. Потім знов, якщо я заходжу на ту ж саму тему, наприклад, на тему автомобіль, мені показується трошки старих слів і трошки нових слів. Тобто не тільки нові слова кожен раз, а повторюють, як комп'ютер мені показує, ага, ти розумієш старі слова, не розумієш, він це перевіряє.
І нові слова перевіряю. Всі слова, які в мене погано йдуть, або я їх погано запам'ятовую, я можу ще раз озвучити, тут це є, і я можу додати їх до словника. Ось, бачите, додав до словника. Всі слова, які не знав, додав до словника, воно все зберігається, показує мені мою статистику. Ось ще раз дуже гарні слова, наприклад, den Anschnallgurt anlegen, пристебнути ремінь безпеки. Це тільки перший рівень, де ви просто вчите слова, і комп'ютер вас підстягує, мотивує їх вчити. Після того, як ви пройшли главу, вам в кінці покажеться ваш результат. Ось, наприклад, вітаємо, ви набрали двадцять балів. Після цього можна закрити і піти до наступної глави, або спробувати ще раз. Якщо ви натиснете на спробувати ще раз, то у вас будуть вже слова, які ви пройшли, і нові слова. Воно увесь час підкидує нові слова. Тобто там на тему автомобіль десь двісті-триста виразів, тільки на тему автомобіль. Після першої частини, ще раз грайте словами, бачите, у нас дуже багато тут є фраз. Коли ви пройшли якусь певну главу першої частини, наприклад, хобі А один, ви йдете до другої частини, це ще крутіше, там є покращення речень, там ви працюєте з реченнями. Ось як тут, Was machst du gern? Є озвучка, є переклад, автоматичний, все на основі штучного інтелекту, ви відповідаєте, і воно вам показує правильно чи неправильно.
Was machst du gern?
І це не якісь слова, які ви вивчили, я не знаю, десь на курсах. Ви пройшли першу частину, де ми грали словами, і з першої частини перейшли на другу частину, де ви саме ці слова, які вивчили в першій частині, практикуєте вже в простих реченнях. Бачите, це А один, ем, доволі прості речення в нас. Ось тут вітаємо, ви набрали чотири бали. Знов, кожне завдання там, де з реченнями, також, де я працюю з реченням, з відповідями, максимум три-чотири хвилини. Що ви сіли, випили каву, зробили, пішли далі. Комп'ютер зберігає ваші результати. Наступний раз, якщо ви знову робите цю тему, воно вам робить трошки старих прикладів і трошки нових прикладів. Це якщо натиснути на спробувати ще раз. Е, ось у нас тема була як приклад хобі. Бачите, Gitarre spielen, schwimmen, essen, kochen і так далі. Зараз ось тут у нас є Menschen fotografieren, Natur fotografieren і так далі. І коли я заходжу в другу частину, там ті ж самі слова, але тепер в реченнях. І це тільки перших два кроки з нашої, нашого додатку.
Потім є ще складні, ось тема бюро, наприклад, Was schreibst du täglich im Büro? Дуже багато прикладів. Є анімації. Це поки я вам розповів про перші дві частини. В наступному відео розповім вам про наступні дві частини цього додатку, які ще складніші. Тобто перші дві частини вчите слова, фрази, вчите речення. Бачите, з озвучкою, з українським перекладом. Все зроблено для українців. В наступному відео розповім вам про штучний інтелект і про найкрутішу частину цього додатку. Всім успіхів! Посилання на додаток є знизу цього відео. Всім успіхів!